Так, доброго дня, дивіться, ця Октавія. Дощ, у нас йде дощ, тому по чорній машині не дуже буде видно. Скло мінялось тут, але стоїть хороше скло. Висічки на мокру не дуже видно, шильдик на місці по передньому крилу. Ось такий маленький момент. Вздутій краски я не бачу, іржі не бачу. Тут також дверка в непоганому стані. Ось тут вона буде трошки, коли висохне, бачите, буде трошки затерта. Тут також. По задній двері питань нема. В пройомі їх стандартна болячка тут є. Тут є. В пройомі не ржаві пройоми. Далі заднє ліве крило виглядає непогано по криші. Ось такий момент є. По передньому бамперу, по переднім фарам виглядає все непогано. Капот. Капот виглядає без рижиків. Тут також все добре. Переднє праве крило. Переднє праве крило все добре. Задні арки виглядають непогано. В пройомах також стандартна болячка. Тут також стандартна болячка.